Чимало медичних закладів працюють в зоні активних бойових дій по всій країні. Новогродівська лікарня є однією з таких установ, де надання медичних послуг не припинялося ні на мить.
Лікарня з великим минулим, лікарня, яка розрахована на сьогоднішній день на 100 ліжок, в якій функціонує 4 відділення. Відділення – це поліклініка, це стаціонарна допомога без хірургічних втручань, це паліативна допомога і це відділення реабілітації.
Паліативна допомога – це вид медичної допомоги для людей із серйозними хворобами. Завданням цього типу допомоги є полегшення симптомів і зменшити страждання від серйозної хвороби. Відділення розраховане на 30 ліжок, але аналізуючи роботу відділення за останній час, можна сказати, що доводиться працювати понад норму. На лікуванні перебуває 40 хворих щомісяця, каже директор Центральної міської лікарні.
Люди, які знаходяться в паліативному відділенні, вони отримують психологічну, медичну і медикаментозну допомогу. Закупівля медикаментів здійснюється за національним переліком. І також придбання медикаментів завдяки міському бюджеті, завдяки міській раді, яка виділяє нам ці кошти. Понад 600 тисяч було виділено для забезпечення медикаментами і за нацпереліком, і понад нацперелік.
Також актуальним є робота відділення реабілітації, яке забезпечує стаціонарне лікування хворих різних вікових груп.
Це та допомога, яка потрібна і з хронічними захворюваннями, і людям після травм, і взагалі для профілактики захворювань. Ми знаємо, на сьогоднішній день кістково-м'язові захворювання стали пріоритетними наряду з гіпертонічною хворобою. Робота з такою категорією населення дуже важлива, і ми розвиваємо саме цей напрямок. Ми бачимо в ньому майбутнє нашої лікарні.
Відділення реабілітації забезпечене усім необхідним, в тому числі і медичними препаратами.
Терапевтичне відділення у нас на 30 ліжок. Є палата інтенсивної терапії у нас, є дитяче відділення. От, є неврологічні койки та кардіологічні. В маніпуляційній знаходяться ліки як і для екстреної медичної допомоги, так і в палаті інтенсивної терапії. Все тут, в принципі, налагоджено, дівчата все знають. Ми також робимо аналіз крові, якщо треба переливання тут.
Також у минулому році за кошти місцевого бюджету було придбано портативний апарат УЗД.
Наш портативний апарат УЗІ, який нам дає тепер змогу також консультувати, проводити УЗД органів черевної порожнини, нирок у тяжкохворих пацієнтів, які, тобто, не мають змоги або спуститися. Дуже зручно, то, що тепер ми є мобільними, тобто по всій лікарні.
У порівнянні з минулим роком пацієнтів, які потребують медичної допомоги, стало вдвічі більше, каже лікар.
Відділення навантажене, тому що люди, на жаль, з війною переживають стреси, нервове перенапруження, дуже багато гіпертонік у нас наразі. Дуже багато хоче людей потім потрапити до реабілітаційного відділення, тобто навантаження у нас гарне.
У поліклінічному відділенні надають свої послуги лікарі вузької спеціалізації.
Консультація вузьких спеціалістів – це надважливий момент людям, яким не потрібна ще госпіталізація, а консультація потрібна для покращення, для правильного ходу лікування.
Відділення стаціонарної допомоги без хірургічних втручань теж ніколи не буває порожнім, зазначають у лікарні.
Воно у нас на 45 ліжок і складається воно з ліжками з неврологічних, педіатричних, кардіологічних і терапевтичних.
З початком повномасштабного вторгнення лікарня почала співпрацювати з багатьма благодійними організаціями, які надають різноманітну допомогу.
Благодійний фонд «Лікарі без кордонів», вони також нам оказують таку допомогу, як пральні машини, сушильні машини нам ми отримали, насос для підкачки води, машинами швидкої допомоги, які повністю забезпечені для обслуговування хворих. Весому допомогу нам оказує Товариство Червоного Хреста України, Мирноградська міська організація. Вони нам допомогли памперсами, пелюшками, також мийними засобами.
Медичні працівники Новогродівської лікарні стоять на варті здоров'я мешканців, які потребують їхніх послуг. Своєю працею вони доводять, що готові надавати медичні послуги за будь-яких обставин.